Пів п'ятої, їду за своєю грядочкою. Вже ця погода не дала нічого сьогодні зробити, голова розривається. Сніг, дощ, сонце, вітер, болото. Зато відпочину трошки. Все, їдемо за дітками. Забула масу включити. Опа. Де моя іскра? Газ є, маса включена. Поїхали. Ви що, дітей забирати не можна? Сонечко, працюй. <laughs> Машина радянська, надійна, але <laughs> виїжджаємо.